Вон нас замучив ваш кордон. И вы что пришли нас снимать?
У нас остання вулиця, це вона граничить просто дом із домом із Російською Федерацією. У кожного, отут, хто проживає на території Рижівки, є родичі, близькі родичі, сини, матері, батьки, які проживають в Російській Федерації.
Просимо і люди, вся Рижівка, і тітки тут це. Усі просимо, щоб відкрили, а тут проход, щоб зробили. Ніхто нічого не робить. У мене дочка вон рядом так не, не пройду, тут сто метрів. Закрили, щоб їм очі позакривалося. Дав Бог. Прости мене душу грішну, це що скажеш? Якби вони оце хто закрив і що наробили, щоб вони на своїх дітях побачили, щоб їх і долари не спасли, нічого не спасло, щоб.
Зустрічайте щирими оплесками наш співочий староста.
Бачу вас за селом край дороги, ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. В Рижівці я живу вже тридцять п'ять років. Пропрацював п'ятнадцять років головним ветлікарем і вже двадцять років працюю сільським, сільським головою, зараз старостою. Хуже стало те, що, звісно, ми не маємо своїх фінансів, що ми не можемо розпоряджатися коштами.
На жаль, і за кожним, кожну проблему треба вирішувати, можна сказати, з протягнутою рукою. Бюджет у нас був невеличкий, десь дев'ятсот шістдесят тисяч. У нас єдина сільська рада, в якої не було земель запасу і резерва, із-за того в нас бюджет був невеличкий. Але його вистачало для того, щоб кожен рік щось робити для громади. На жаль, зараз таких коштів у об'єднаної територіальної громади немає, навіть і таких вільних залишків, такі, як були в нас. Ну, ми старалися робити все. Рижівський старостат не дозволив е, розорювати землі і засівати свої, це паї людські, тут є сінокоси і пасовища, а нові, нові верки у минулому році вони дозволили їм тут якоби засівати сінокоси і пасовища без е, того, що вони будуть е, орати землю. Але у цьому році, ви бачите, внесли сюди кучу гербіцидів, тут загинуло все на світі живе. Плюс тут же водилися і птахи, гніздилися, і все. Це все було унічтожено. І оце в цьому році вони вже його і розорали. На якому основанні цей віковічний дьорн, який затримував при розливі, щоб земля не попадала туди в русло, щоб не попадали хімікати, тут не, не повинно розорюватися, нічого робитися. Це прибережна зона Сейму. Але, на жаль, ніхто на це не дивиться. І це не тільки в нас. З цієї сторони в Путівському районі так само воно розорюється. І зараз, он, бачите, трактор розорює далі все, що, все, що можна. От уже три, три, три дня назад розпахали ці дороги. Розорали. Ця ж дорога йде до парому, щоб люди могли переїхати через паром, буквально тут три кілометри, і паром, щоб спілкуватися ж теж із своїми родичами у Боярах-Лежачах чи Мануховка, там ці села Путивського району. Але опять же ж проблема. Через паром тут три кілометри і там, а так приходиться об'їжджати десь до ста кілометрів. Одне те, що, звичайно, у нас село ще залишається зі школою. Років на п'ять дітей десь до сімдесяти чоловік у нас буде у нашій школі. Працює будинок культури, село поки що живе.
Він далі клуба не знає дороги. Пойдіть, ага, пойдіть на кладбище.
Голова?
Що там на кладбищі робить? Позаростало все. А так же і дороги, і так.
Село Рижівка є прикордонним селом, одним із таких сіл, в які, щоб проїхати до нього, треба пройти таможню. Ви бачили, значить, ми як Бодетаун, <laughs> село на кордоні. Тут ось хата росіянина і хата этого, нашого. Хоча цей, зі сторони Росії живе наш механізатор, який проробив у нас всю свою сознательну жизнь. А з тої сторони живе Галина Олександрівна, яка проробила у Тьоткіно на сахзаводі. Вона росіянка, а вона в нас живе на нашій території. Ну, границя йде якраз у, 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 неї, у неї по глухій стінки.
Перелазять у Росію, он коти, їхні сюди, мої туди. Кури туди, їхні сюди. Тут такий маленький моя курочка, так перелітає через їхній забор туди. Це як кричить сусідка, вже перелетів. Побіга там. Оце такі бачили границі. Приїхала я замуж сюди вийшла, сама з Чернігівської області. Приїхала сюди дев'ятого декабря п'ятдесят п'ятого року. І живу оце по, по цей день. Держала я і, і те, і гусі були, і свині, що, чого тільки не було. Нічого зараз. Дев'ять курей і один котик. Іра, що там? Я ж у Росії робила там все время ж. До дві тисячі восьмого року. Тут вся Рижівка робила, тут чотириста чоловік робила. Тьоткіно в Росії.
Все помінялось. У нас п'ятдесят, в общем, дев'яносто процентів люди робили в Ро- у Росії. На заводі. Вон, завод рядом шумить, аж серце радується. Робить сахарний завод, спиртовий робить. І потім мельниця робить, понимаешь, о, і це наші робили. А наші в Польщу поїхали всі. Вся молодежь. Що з того?
Да, одна дочка и та за границей. И есть некому принести.
Тут ж було вольно ходили, а тепер перекрили і радуйся. Ті на веломашині люди їздять, у нас там по Рижівці живуть. Сюди ж у клуб ходили гулять, туди ходили наша молодежь.
Та тепер
А ще що?
а зараз таке сотворили, що не, не ти куди не пойти нічого.
Перекрили.
Позакривали все на світі.
Ну, то такое.
Я ж кажу, одна вулиця в нас була. Ходила молодь сюди гулять. Свадьби гуляли, замуж виходили всі. Дружно було на тім. Таке зробило, що дихати не хочеться, чесно.
Вам пропонували викупити ваш будинок?
Куплять двохкомнатну квартиру в Києві, пойду, тоді купив. Двохкомнатну, євроремонту. Що ти хай забирають, у мене дом здоровий, шість комнат, кухня, хата друга. Я нікуди не пойду. Мене кажуть, так через суд виселять. Кого, кажу, через суд? Я кажу, нікого не підчиняюсь, мені вже умирати, кажу, а не я буду кудись їхати.
Пенсію мені передають. Їздять туди до того, до той мої, а вони оттуда передають. І написано, що там є моя пенсія.
Хоч зараз і кажуть, що сторона агресор там і все, але в нас родинні відносини у селі, я думаю, збережуться ще надовго, тому до уряду ми звертаємося, до депутатського корпусу, щоб нам відкрили цей пішохідний перехід, дали можливість спілкуватися зі своїми рідними і близькими хоча б раз на місяць чи, чи два рази на місяць, щоб ми могли відвідати своїх рідних і близьких, щоб там, там є ще ж такі люди, матері лежать там паралізовані, тут на цій стороні хворіють, і діти хочуть пройти, але щоб проїхати, ви представте, це через Суджу треба їхати, це дуже-дуже далеко, і не, не всі мають можливість. Коли тут ми можемо пішки пройти і відвідати людину. У мене син живе старший, він уже давно ще до цих подій усіх, е, внуки там у мене, я їх ось два роки не бачив.
Дві дочки на російської. Оце як закрили і не бачу. А правнучки маленькі, там ще там три годика, годика. Оце по телефону балакаємо все. Дойти сюди Росія не розрішає. Сюди дойти не можна. Запретна зона. Буває, коли, ну не хочу на камеру казати, що дойдуть отуди до того. Покиваємо так. І все. І все. І не бачимося.